Розпочнемо сьогоднішній наш ефір з оперативної інформації, зокрема на Харківщині. Нагадаємо, напередодні російські військові вдарили ракетою «Іскандер» по базі відпочинку у Черкаській Лозовій на Харківщині. Загинуло, за попередньою інформацією, семеро осіб, двадцять вісім отримали поранення, серед них і восьмирічна дитина. Також російські військові вдарили і по місту Ізюм. Власне, це повідомляли у обласній е, управлінні поліції. І більш детальніше про наслідки оцих ударів ми розпитаємо нашого гостя. До розмови доєднується Володимир Тимошко, це начальник Головного управління Національної поліції у Харківській області, генерал поліції третього рангу. Пане Володимире, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Володимире, дякуємо за те, що знайшли час доєднатися до нашої розмови. Розпочнемо її загалом ситуації на Харківщині, як минає доба.
Ну, за добу, за минулу, як ви сказали, дійсно, ворог, на жаль, здійснив дуже значну кількість ударів, і у нас вчора була значна кількість постраждалих. А саме за вчорашню добу загинуло дванадцять осіб і сорок одна поранена. З них, правильно ви сказали, дитина віком восьми років. Ці втрати стали результатом удару по місту Харкову, де загинуло сім осіб і сьомий, тіло сьомого, сьомої людини ми лише сьогодні змогли дістати з води у водосховищі. І крім того, удара по Куп'янському району, де загинуло вчора п'ять цивільних осіб. Це в селищах Ківшарівка і Новоосинове. Що стосується ночі, ворог завдавав ударів кабами майже безперервно по місту Вовчанськ, по селищу Липці, по селищу Лук'янці. Крім того, завдав удару ракетою «Іскандер» по місту Ізюм. «Іскандер» в Ізюмі влучив непрацюючий і нефункціонуючий будинок, де на той час нікого не було, тому обійшлося без постраждалих і без травм. Ціль, з якою росіяни вдарилися по саме цьому будинку, нам невідома. Ми, звісно, що після кожного удару аналізуємо, і а, в даному випадку ми не прийшли єдино, до єдиної думки, чого вони могли взагалі туди бити. Я склоняюся до думки, що має на меті просто залякування і терор. Знаєте, таке, ми можемо, я можу і не більше того. Хоча, виходячи з деяких локацій, куди прилітає останнім часом, я не здивуюся, якщо там сидять накачані бояришником воїни цієї орди, які просто тиснуть на кнопки. Я точно цього не здивуюся. За сьогодні вже ми маємо декілька прильотів кабів по місту Волчанськ, по місту Липці. Фактично вони роблять як? Вони по черзі б'ють по одному місту і по другому. По черзі. На теперішній час інформації у нас про постраждалих осіб немає. Однак я от хочу привести приклад. Ми вчора і евакуювали пораненого чоловіка, і сьогодні поранених людей ми евакуювали з Волчанська і з Липців. Всі люди, яких ми евакуювали вчора і сьогодні вже евакуюємо, раніше відмовлялися категорично виїжджати, категорично виїжджати відмовлялися. Більш того, у нас навіть є відео записане, де ці люди відмовляються з різних причин. Ну, причини, наприклад, жінка похилого віку може там казати так: у мене є домашні тварини, утки, гусі, син, дітки, не хочу виїжджати, я їх не кину. Через деякий час ми цих людей забираємо вже пораненими. Тому, звертаючись до мешканців прикордонних територій і територій, де ведуться активні бойові дії, а це саме Вовчанська громада, Липецька громада, Куп'янська громада, знову ж таки наголошуємо, виїжджайте, не сидіть до останнього, не сидіть. Ворог, заходячи в ті селища, де залишається декілька людей, вчинює злочини стосовно них. До речі, ми займаємося фіксаціями цих злочинів в режимі онлайн. І в тих випадках, коли наші воїни Збройних сил України фіксують з Б П Л А випадки знущань чи вбивства цивільних, ми вносимо відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, починаємо розслідування і намагаємося проводити його в режимі онлайн. Тобто, як ми це робимо? Допитуємо осіб, яких ми евакуюємо, намагаємося з'ясувати всіх тих, хто залишився, про кого вони знають, що вони залишились, і е, таким чином отримати свідчення е, саме е, цих злочинів.
Пане Володимире, з огляду на інтенсивність ударів Російської Федерації по Харківщині, також ті злочини, які ви щойно зазначили, і їхня реалізація військами Російської Федерації, чи зараз не йдеться про якісь певні додаткові обмеження або ж заборони для громадян, які проживають у регіоні?
Ми е, на блокпостах в прикорду... при е, фронтових територіях намагаємося в деяких місцях не пускати місцевих мешканців, точніше не мешканців, а громадян, які мають, не мають відношення е, до місцевих мешканців. Що мається на увазі? Ми пропускаємо людей з реєстрацією в цих населених пунктів, з'ясовуємо причини, чого вони їдуть в ці міста, і з'ясовуємо, з якою метою, чи не потрібна їм наша допомога. Намагаємось в деяких випадках не пропускати інших людей, ну, наприклад, людей, які не мешкають в цих районах, задля того, щоб зберегти в першу чергу їх життя. Пояснюємо, що це не, скажімо так, не каральні заходи поліції, це превентивні заходи, профілактичні заходи поліції. Ми пояснюємо на блокпостах людям, що ви виїдете в район, чи може статися так, що за годину чи дві ми ж будемо вас тут звідтіля вивозити, однак уже пораненими і в каретах швидкої допомоги. Тобто проводимо безпосередню роботу, щоб оградити людей від відвідування при прикордонних районів там, де ведуться активні бойові дії. Це на в'їзді, наприклад, в міста Волчанськ, це на, на в'їзді в селище Липці, це на в'їзді в Куп'янськ. А крім того, у нас існує заборона безпосередньо на е, про, про відвідування цих міст і пропускання ці такі місця дітей. Тобто в будь-якому разі ці райони ми дітей не пропускаємо. Якщо люди везуть неповнолітніх чи малолітніх, наприклад, в Куп'янськ чи Волчанськ чи в Липці, ми розвертаємо назад автівки.
Пане Володимире, дякуємо за роз'яснення і за ту інформацію, яку ви озвучили у нашому ефірі. Володимир Тимошко, це начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу.